Що таке CarPlay, навіщо воно треба? Фаренгейти, ми зробили Цельсій, бачимо, що у нас кілометри з'явилися і, на жаль, російська мова. Вітаємо, друзі, компанія CarPlay Ukraine, відеоогляд на дооснащення мультимедійної системи в автомобілі Lexus I S дві тисячі вісімнадцятий рік. Мультимедійна система у нас виглядає таким чином. Доволі рідка комплектація в I S, бо там, як правило, йде маленький екранчик. Тут у нас великий десятидюймовий екранчик, котрий регулюється е, джойстиком регулювання от такого типу, як на R X, L X дванадцятидюймових е, мультимедійних системах. Так само і тут, але це десять дюймів екран. А ця мультимедійна система, що в ній можливо зробити, це дооснастити її додатковим блоком і отримати на оригінальному екрані додатковий функціонал у вигляді CarPlay або AndroidAuto, якщо у вас Android телефон. Перехід у нас кнопочкою е, Map, перехід між меню, де є Apple CarPlay і де є штатна, залишається штатний функціонал, перехід кнопочкою Map. Е, Що саме робиться? До мультимедійної системи, котра знаходиться у нас отут, під'єднується блок додатковий по принципу роз'єм-роз'єм. Блок ховається в торпеді автомобіля, тобто у вас додається блоком, але його не видно з інтер'єру салону. І таким чином на оригінальному екрані з'являється от таке от рішення, котре максимально інтегровано в автомобіль, а саме у нас керування штатним джойстиком, у нас працюють кнопки на кермі, у нас обладнання під'єднується по CAN-шині, таким чином бачить задню оригінальну передачу. Тобто все-все-все максимально інтегровано, все автоматично переходить, звук передається у нас по штатному Bluetooth, тобто без жодної втрати якості звука. Максимальна інтеграція, максимально комфортно комплектація доповнення такого автомобіля, такої мультимедійної системи корисним таким функціоналом. CarPlay. Що таке CarPlay, навіщо воно треба? Друзі, в першу чергу CarPlay – це навігація. Google карта, Waze, Sygic, TomTom, будь-який навігаційний додаток є в Apple CarPlay, це зручно, ви прийшли в автомобіль, сіли, телефон з кармана не дістаєте, у вас загружається Apple CarPlay з вашим улюбленим додатком. Давайте протестуємо, наприклад, Google карту. CarPlay Ukraine. Знаходить наша, друзі, компанія на вулиці Михайла Бойчука ми знаходимося. Звук використовує штатний мікрофон для цього всього діла і штатне Bluetooth з'єднання. Давайте протестимо. Також по тому ж самому принципу Waze, Sygic, TomTom, будь-який інший навігаційний додаток, який є в Apple CarPlay, а майже кожний додаток є в Apple CarPlay. Музикальні додатки Apple Music, YouTube Music, Spotify, різні подкасти, різні радіопрограми. Давайте протестимо YouTube Music, ми використовуємо. Наша улюблена пісня, послухаємо якість звуку.
На максимум оркам бути так собі. Виїхав на тракторі, повернувся з танками. Де взяв, не питай, я його не поверну. Краще вивезу у поле, подарую З С У. Поки тіло ляже в ґрунт, допоможе З С У.
Допоможе З С У.
Друзі, звук весь транслюється через штатне Bluetooth з'єднання, тобто телефон треба під'єднати по Bluetooth до оригінальної мультимедійної системи, до Bluetooth з'єднання. Е, З'єднання з Apple CarPlay теж бездротове, просто два у вас з'єднання, можна сказати, одночасно. І таким чудом у нас є звук по штатному Bluetooth з'єднанню, жодних ауксів. Е, Більше цього в цих автомобілях не потрібно, тобто якість звуку взагалі ніяк не погіршується, нічого з нею не стається, вона така, як і була по Bluetooth з'єднанню, з навігаційними підсказками в карті, з Siri і з усіма всіми іншими, так як має бути. Ще в Apple CarPlay, звісно, телефонні дзвінки в інтерфейсі вашого телефона з вашими контактами, недавніми, ви можете Siri попросити когось набрати. А, і є функція Siri, повторюся, але вона доволі урізана в Apple CarPlay, тому що вона не буде вам відповідати на деякі питання. Можете попросити там прокласти маршрут, когось набрати, не більше. І є месенджери Viber, Telegram, WhatsApp, в котрих можна робити телефонні дзвінки, можна листуватися, але знову, знову ж таки по принципу Siri буде надиктовувати вам повідомлення, котре прийшло. Тобто CarPlay зроблений для того, щоб ви їхали за кермом і нічого не відволікалися, були тільки ті додатки, котрі необхідно вам для кермування. Навігація, музика, телефонні дзвінки, повідомлення, функція Siri. В принципі, нема YouTube, Netflix, Facebook, Instagram, будь-якого розважального контенту. Це політика безпеки Apple. Не може бути розважального контенту на екрані, коли ви їдете. Ось, друзі, отакий от функціонал Apple CarPlay. Зручно. Повторюся, в першу чергу це навігація. Будь-який навігаційний додаток є в Apple CarPlay, і це доволі дуже зручно. Друзі, максимальна інтеграція, Joystick, повторюся, каншина, все працює файно, оригінальна задня камера. Ще в нашому блоці додатково є можливість під'єднати, є відеовходи під задню передню камеру, тобто якщо авто не обладнано камерами, то за допомогою блока це можна зробити. Можна навіть зробити і оглядом триста шістдесят при великому бажанні. Отже, друзі, отакий функціонал робиться за допомогою дооснащання мультимедійної системи додатковим блоком. На жаль, цих, цю мультимедійну систему неможливо якось активувати чи щось не зробити, або її заміна, або дооснащення отаким от рішенням, нашим рішенням, блоком з Apple CarPlay. Даємо гарантію на наші блоки, саме робимо софт під них. Виробництво, друзі, Китай. Нікому не вірте, якщо вам будуть казати Сінгапур, Корея чи ще щось подібне. Все це робиться в Китаї, так як і айфони, і більшість електроніки в світі, котра виробляється, робиться в Китаї. Це також робиться в Китаї. Е, ось, друзі, гарантія даємо один рік, максимальний сервіс, все розуміємо, як працює, протоколи, які використовуються, завжди можемо щось дооснастити, допиляти, якщо треба. Тому, друзі, ми компанія CarPlay Ukraine, ми знаходимося в Києві, але є представництво в багатьох містах України. Заходьте на наш сайт CarPlay in U A, там ви знайдете можливість знайти більше інформації про нас або залишити свою заявку, щоб наші менеджери з вами сконтактувалися. Також, звісно, всі соціальні мережі, YouTube, Facebook, Instagram, TikTok, там усюди ми є, є наш контент. Дивіться, заходьте, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube сторінку, на Instagram, коментуйте, що вам ще сказати. Працює файно, Таке дооснащення реально робить гарним, красивим вашу мультимедійну систему і дуже корисним в використанні, бо є корисні додатки. Друзі, це авто у нас з Америки, повторюся, I S вісімнадцятого року. Що ми ще тут зробили, окрім Apple CarPlay, це е, русифікували, на жаль, е, але тут у нас були е, Фаренгейти, ми зробили Цельсії, бачимо, тепер показуємо. Е, мультимедійну систему та, на жаль, української мови немає можливості зробити, ми її русифікували, але була повністю на англійській, стала от на такій от на російській. І е, приборна панель теж була повністю англійською, бачимо, що у нас кілометри з'явилися і, на жаль, російська мова. Тому це теж робиться, робиться не просто, тому що це все три різні блоки, і всі три різні блоки треба прошивати, але такі, в принципі, послуги теж можливо. Основне можна, в принципі, зробити тільки, наприклад, клімат чи ще щось. Оце важливо, бо все інше, в принципі, можна розуміти англійською. Фаренгейти дуже важко переводити. Тобто це теж можливо зробити з допомогою наших послуг, друзі, встановлення Apple CarPlay і додаткових рішень. Друзі, компанія CarPlay Ukraine, звертайтесь.